В ніч проти понеділка близько 23-ї години мікроавтобус з рівненськими номерами, рухаючись в напрямку Варшави поблизу Любліна, потрапив у ДТП. Водій «Фіату» втратив керування та врізався у відбійник. Після цього в українців в'їхав ще позашляховик «Хонда», водій якого не встиг загальмувати. В результаті троє пасажирів автомобіля загинули на місці аварії, серед них подружжя з Млинова, а також жінка 86-го року народження, мати чотирьох дітей з Демидівки. На наступний день в лікарні помер чоловік 88-го року народження, який був в критичному стані. Про це повідомили в управлінні Державної міграційної служби в Рівненській області. Наразі двом постраждалим, чоловіку 81-го року народження з Млинівського району та жінці 64-го року народження з Радивилівського району, які перебувають в лікарні, нічого не загрожує. Ще одну дівчину з Дубенського району зі шпиталю відразу відпустили, так як вона не потребувала госпіталізації. Пасажири мікроавтобусу їхали на сезонні роботи до Варшави. Наразі всі обставини трагедії з'ясовує місцева поліція.